Відповідно, ми базується і техніка, і відповідно люди, які можуть допомогти відразу у разі ускладнення ситуації і взагалі зараз для того, щоб люди могли отримати і продукти харчування, і питну воду.
Що ми бачимо кадри жахливі, дійсно люди опинилися буквально у водяній пастці. Що людям робити в такій ситуації? Які ваші поради?
Дивіться, тут ситуація наступна. Ми все ж таки очікуємо, що вода зійде, тому що перебороти водну стихію, природну стихію не завжди виходить, але виходить допомогти людям підвести продукти харчування, підвести питну воду, відповідно відкачати там, де це можливо, воду з їхніх помешкань, але масштабні якісь підтоплення, відповідно, вони мають пройти самі. Поки що ситуація абсолютно контрольована, і це підтверджує, відповідно, український гідрометцентр. Є там проблемні ділянки, зокрема, понижені по руслам певних річок, зокрема, там, як Дніпро і Десна на Чернігівщині.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. У мене буде питання щодо розмінування території. Скільки наразі за площею водойм України було розміновано і чи багато ще залишилося розмінувати?
Хочу сказати, що загальна територія у нас потенційно забруднених територій – це 174 тисячі квадратних кілометрів. Це фактично 30% від загальної території держави, включаючи окуповані території. З них це 14 тисяч квадратних кілометрів, які можуть бути забруднені, саме належать до акваторії. Точну цифру я вам не скажу, тому що тема трошечки інша у нас сьогодні, але хочу сказати, що частина з цих акваторій розміновується разом з суходолом. Звичайно, пріоритетом у нас є це об'єкти критичної інфраструктури, такі як ЛЕПи, такі як газогони, водогони, дороги, залізниці і так далі, а також зараз сільськогосподарські угіддя. Але разом з тим проводяться роботи і розмінування, щодо розмінування акваторії, особливо там, де велися бойові дії на деокупованих територіях. Робота ця не швидка, вона ще більш тривала, ніж піротехніки проводять роботу на суходолі, тому що потрібна певна техніка, такі як підводні дрони, для того, щоб обстежити дно, і вона в нас є. Потрібно занурення спеціальних піротехніків водолазів і обстеження дна, але вона однозначно проводиться, і робота така триває і триватиме.
Дякую вам. Вчора ми знаємо, що окупанти обстріляли Миколаїв. Якщо у вас є оперативна інформація про ту рятувальну роботу, яка там зараз ще триває, чи вже закінчилася, то розкажіть нам, будь ласка.
Так, дійсно, сьогодні близько там, першої 20 отримали сигнал про обстріл, зокрема, історичних будівель Миколаєва, і відразу на місце виїхали пожежно-рятувальні і аварійно-рятувальні підрозділи, приступили до гасіння пожеж на декількох об'єктах. Хочу сказати, що на одному об'єкті було пожежу ліквідовано на площі 100 квадратних метрів, це фактично житлові будинки, і другу на площі 500 квадратних метрів. І також в результаті обстрілу було руйнування одноповерхового житлового будинку. Там постраждало 6 осіб і ще одна людина загинула. А в першому, взагалі, у п'ятиповерхівці, як я говорив, в житловому будинку, там відомо про 17 постраждалих і одну, з них одна дитина. Яка робота була проведена? Відповідно, деблокування було людей, які не могли вийти. І, на жаль, цього загиблу людину рятувальники теж, відповідно, деблокували і винесли із пошкодженої будівлі. Загалом до ліквідації наслідків цього обстрілу було залучено понад 100 рятувальників, і роботи на даний момент там завершені.
Я дякую вам за цю інформацію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!